Мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Давайте подивимось сьогодні з вами повнолуння. Да, от буде з сьогодні на завтра, на 8 число. Таке, знаєте, що принесе по енергетиці Україні, да? Які зміни можливо. Тому що грудень місяць взагалі для України дуже важливий, і по подіям такий, да, дуже насичений. І по відчуттях, по енергетиці взагалі цей місяць, ну, місяць в плані луна, да, дуже такий впливовий, скажімо, буде ось 8 числа. Давайте глянемо, що по енергетиці, чого чекати від цього повнолуння Україні. Чого чекати по енергетиці від цього повнолуння Україні. Карта прорив, перша карта, король води і карта миру. Друзі, карти просто, я не знаю, говорять самі за себе. Прорив, король води і карта завершеності. От по енергетиці і відчувається, що щось таке, знаєте, якесь щось сильно зрушило з місця. Да? От дивіться, карта прориву. Це може стосуватися і наших відбивань, да? І ставлення світу до нас, і, можливо, якісь нові санкції будуть вводитися, нова допомога і так далі. Тобто, ну, проривається Україна, йде до перемоги. Виходить король води. А, як в Таро, це, ну, аналог короля кубків, да? Це наш загаданий Зеленський для України. Або ж просто, якщо не думати тут про нього, да, то просто задоволення собою. Це те, коли в тебе все виходить, все, що ти задумав. Да? Задоволення собою, задоволення ситуацією, тиша, спокій, рівновага. І в кінці карта завершеності, карта миру, коли все складається докупи і все добігає кінця, свого логічного кінця. Да? От все те лихо йде до завершеності. От по енергетиці дивіться, як карти вже показують нам відход від минулого, прив'язаності к прошлому. Відходимо. Сильні карти, друзі, хай лежать. Давайте тепер подивимося по подіях.
Так, друзі, я не заблокувала телефон, я перепрошую. Давайте подивимося тепер по подіям. Чого чекати, да, що принесе повня, повний місяць, які зміни або, можливо, які події. Тому що, ну, як показує практика, після повні щось таке, знаєте, важливе відбувається, і якесь взагалі як відчуття полегшення йде. Давайте глянемо, що Україні принесе повня. Ми зрушимо з місця, якась іде новина, якесь іде прояснення, і в нас з'являється можливість зрушити з місця. Там, де ми чекали вирішення, да, там, де у нас була вимушена зупинка, ми рухаємося далі. Чого це стосується? Це стосується людей. Друзі, це може знову ж таки повернення когось з полона, да? Четвірка мечів, людей, які були обмежені. Новина по людях, які були обмежені. Може, ще будуть повертатися з полона люди? Це про полон по трійці пентаклів. Ну да. І четвірка пентаклів. Це коли, знаєте, як збір своїх, да? Ну, зібрати своїх. Як по спільній роботі, да, друзі, будемо ще чекати повернення з полону. Класно. Давайте ще, які ще новини? Які ще новини, які ще події? Події в Україні принесе нам повня. Які прояснення, да? Давайте глянемо, які прояснення принесе нам повня. Які прояснення принесе нам повня. Сонце, дійсно щось прояснюється. Відкривається якась дорога. Відкривається якась дорога. Дуже важливо для нас. П'ятірка жезлів – це ж, ну, типу боротьба. Те, що для нас важливо, відбиття.
Можливо, якийсь напрямок відкривається, друзі. Пам'ятаєте розклад? Зараз згадаю. Ой, перепрошую, зараз згадаю, як розклад називався. На якому етапі війни? Мені здається, там, я можу помилятися, але мені здається, що в тому розкладі було якраз по два напрямки. Що один напрямок у нас там щось планується, а по другому напрямку ми маємо там трошки почекати, тому що щось там, ну, маємо почекати, вимушену паузу зробити. То ось тут якось з'являється, як толчок, з'являється шанс, з'являється можливість, ну, енергія, да? Можливість піти от в ту дорогу, яка нам можлива, ну, яка нам важлива, яка нам потрібна. Відбиття. Да, дивіться. У нас для цього вже все є. Тобто ми вже все зібрали для цієї дороги. От та була вимушена зупинка в плані збору, вона вже завершилася. Ми вже все зібрали, вже можна йти в дорогу. Щось будуть якісь новини гарні для України. Яке ще прояснення? Десь рух відновиться, да? Будемо чекати. Що ще, яке прояснення, що ще для України принесе повня? Що ще для України принесе повня? Друзі, і знову якась боротьба, знову якісь бойові дії. Щось ми рухаємося в якомусь напрямку. Тут знову йде планування, якісь домовленості, якісь заключені договора, там, якась співдія з кимось. Тут все про роботу. Знаєте, коли робота кипить, така метушня, метушня, от в плані планування. От, і по дев'ятці чаш це, ну, коли все добре, ми прям будемо розуміти, що в нас все виходить, все для того є, для цього плану. Ну, тобто, знаєте, як задоволення собою, що ми молодці. Диявол.
Тут, дивіться, виходить король Пентаклів, це наш загаданий Путін. От, іде хитрість і диявол. Це ж ми для України дивимося. То я так розумію, що тут щось готується саме для цього Путіна. По хитрості, якийсь сюрприз для нього. Дуже хочеться, щоб дуже неприємний. Чого це стосується? Чого це стосується? Це щось для нього дуже важливе. Тут щось, якийсь удар може бути, знаєте, якийсь от туз жезлів, це коли багато енергії. От, ну, якийсь удар може бути. Можливо, якась новина. Якась новина. Дивіться, башня. Чого це стосується? Тут не видно, тут. О, підсвічую. Ну, це башня. Добре, я так. Це, друзі, башня. Готується якийсь удар, тому що для нього важливе. Будемо чекати. Добре, давайте ще, може, да, глянемо, що принесе нам повня, що гарного Україні, що гарного Україні принесе повня, що гарного Україні принесе повня. Якісь дуже важливі зміни йдуть. По Ієрофанту. Якась, знаєте, от Взагалі, от момент змін, момент трансформації, при допомозі. Хтось, бачите, стоїть, спостерігає над тим, як все рушиться. Якийсь таємний вплив. Буде щось таке таємне, от хтось впливає взагалі на ці процеси, тому що і тут виходить, знаєте, трійка жезлів. Це як очікування результату якогось, очікування співпраці, там, да? От щось ми чекаємо зовні. По четвірці пентаклі це ми щось збираємо. Це, можливо, якась допомога ще, друзі, дивіться. Якусь чекаємо допомогу, да? Щось те, що нам потрібно, щось те, що ми збираємо от, для смерті, для того, щоб все змінити. І це і є ось це, да, те, що ми чекаємо, це і є якась таємна допомога. Ну, таємна в тому плані, що не обов'язково ж це буде заявлено на весь світ. Да? Ну, хай вона собі там тихесенько нам люди щось передають, країни щось передають, те, що нам потрібно. Ну, ось я в цьому плані, що це буде таємне. По пентаклям це зброя аж бігом. Гроші, люди, ну, щось таке, матеріальне. Да, що яке ще? Ой, прояснення. Прояснення, якась новина скоро буде. Знову ж таки, да, ця карта, що ми щось рухаємося, кудись рухаємося, повернення якихось своїх по землях. Рухаємося в плані своїх земель. Новина. Якесь відбиття. І знову два напрямки, друзі. І знову два напрямки. Щось ми кудись ми їдемо. Щось ми готуємо. Це може бути і новина, і якийсь готується напад, ну, щось військове таке, да, планування. Якась атака готується, планується. Знову ж по двох напрямках. Бачите, так, дублюється інформація, да, по тому розкладу, який був тоді і от зараз. І що там буде по цих двох напрямках? Ну, от ми, <laughs> дивіться, от з'являється, ну, щось мені здається, що таке вже було, да? Знову карти повторюють одне те саме. Ну, тобто, ну, я розумію, що зараз просто важлива ця інформація, що от все, що ми збирали, все, що ми робили для, ну, Все, над чим ми працювали, ми вже зібрали. Все, що ми робили, все, що ми десь там підтягували, ми вже зібрали. Да? І все, ми вже готові рушати. Тобто ми вже готові рушати. Тобто тут зародження ідеї, це ми вже на готові, дивіться, з носа, бачите, йде у нього. Так, що вогонь, ну, типу, що, да? Низький старт. На низькому старті. Класно, друзі, просування найближчим часом. Я дуже рада. Класні карти і енергетично дуже сильні карти. Давайте будемо тримати кулачки, молитися. І, знаєте, от прорив, завершеність. Просто от медитувати на ці карти і така, коли багато людей візуалізує одне й те саме, воно, знаєте, буде скоріше буде збуватися. По карті зірка. Мріємо, будуємо плани, будуємо свої наміри і наближаємо нашу перемогу ще, ще пошвидше. Дякую, друзі, велике за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, залишайте добрі коментарі, свої запитання, якщо вони є. Буду вдячна за вподобайки. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.